Панове генерали, панове офіцери, шановні присутні, сьогодні ми відзначаємо хоробрість українських воїнів, які змінили ситуацію в нашому Чорному морі на користь України та міжнародного порядку. Битва за Чорне море ще триває, але ми можемо бути вже впевнені, що Росія в цій битві не переможе. Українці не дозволили ворогові використовувати Чорне море як плацдарм для десантів, плацдарм для атак проти наших південних регіонів. Наші воїни звільнили острів Зміїний і цим забезпечили повернення контролю України над східною частиною акваторії Чорного моря. Російський флот поступово знищується нашими морськими дронами, нашими ракетами, і наші операції в Чорному морі поступово досягають все більш далеких рубежів.